Я себе контролюю. Я реально контролюю, від, щоб не відійти від того, ну, тобто до чого я дійшла. У мене є якась формула, да, і я кожен, ну, практично кожен свій крок стараюсь прорахувати, ага, там, якщо я зроблю зараз так, то за це може бути так. Воно так і буде, Вова. І я вже перевірила це мільйон.
Кого?
Тому, ну,
А, вибиваємо раунд раунд.
знаєш, як якщо у тебе є благі, благі намірення, умовно, да, ти розумієш, що ти робиш від себе все правильно а, в житті.
Ну, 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 ну.
Я не кажу про тільки про а,
І ще раз.
все, що пов'язано там з матеріальними благами, там, з родичами, з болезнями, з всякою цією хернею, воно це все, це як плата за твої дії, за твої, там, що ти щось робиш не так і думаєш, що а, ні, у мене там такий принцип є, ну, умовно, там, в чомусь, да, я не, не кажу про щось конкретне.
Ой-ой-ой. Потушили.
А десь всередині ти розумієш, що сказати сам собі, оце і є правильно. Знаєш, як, знаєш, як, ну от, дивись, знаєш, як, як пере...
Що іменно треба?
от реально, задай собі питання, от є у тебе ситуація, це буде угодно Богу? Ну, це буде угодно? От сам собі задаєш. Ага. Що, якщо відповідь ні, то сто відсотків. Ну, я, причому я не говорю це за того, що там я сказала, що я умнічка. Я не умнічка, я така сама людина, я така сама з такими ж самими побочками, гріхами, які в мене можна, знаєш, досі позбутися і лишати, знаєш. Я не хочу попускати. От як, як з сигаретами, да? Умовно там, ну, ти куриш там дві пачки сигарет, ти добився, що ти вже це не робиш там практично, да? От оце сигаретка нічого, це так само, і от я розумію, що якщо я там щось вже зроблю там, то воно піде неправильно.
На барахлівці ми тут
Ти хочеш їхати?
Ні, куди їхати? Ти що, издеваешься?
Давай.
Та ні, ми поки не поїмо, поки звідси не зберемося, ми нікуди не поїдемо. Я думав, що ми додому будемо.
А що у тебе в роті? Це що таке?
Жвачка.
Та ну, пан.
Ну, а поки буде на зомбі бочі.
Єгорка, а ну скажи, а тобі подобається, як Вова зі мною поводиться? Чи не подобається?
Да.
Скажи.
Та мені без різниці,
Уже
А що ви
як.
Кристина дай.
залізаєте чи
Ні,
Мені без
залізаєте?
думаю, я сюда.
різниці, як він з тобою подобає.
Що, Кристина?
Побо...